Активніше готуй. Так, у нас є докази, що це люди повнолітні. Прошу, у нас є свідок. Це на камеру ми показуємо.
Це ж румунський паспорт.
Це не суттєво. Так, ну що, хто, хто перший, чи ви дуетом? Вам два мікрофони? Хорошо.
Ще не вимерли романтики серед студентів. Рай, обещают рай, твои объятия. Дай, дай, дай.
А тепер людина з самим ввічливим храпом.
Вибачте, будь ласка, я не можу це контролювати.
Ну що ж, думаю, як мінімум бокал пива вони виграли. Хто зі мною не згідний? А хто згідний? Ну що ж, вітаємо наших перших переможців. У, у вас є ще кілька можливостей, готуйтесь.